Бажаємо здоров'я! Це Ukrarmor, я Микола, це Микола PRO. І це відео, де ми розповімо про всі наші плитоноски, для кого вони підійдуть, під які задачі їх використовувати, з яких матеріалів вони зроблені і чи реально потрібен той швидкоскидач. Якщо хтось скаже «Стоп!»
Це ж було вже.
Було. Але невже ви думаєте, що ми не придумали нічого нового? Війна – це перегони з розвитку зброї та захисту від неї. І ми про друге. Про захист. Якщо що, ми про захист. Коротко, про що буде сьогоднішнє відео? Плитоноска I B V. Ось вона, ось вона. Має збільшену площу захисту від уламків, покриває майже весь тулуб і закриває його з усіх сторін, навіть під пахвами. Як Тойота у світі пікапів, але ще крутіше. Покращена плитоноска PRO. Бестселер серед наших плитоносок. Більше десяти тисяч воїнів бігає саме у ній. Не обмежує рухи, не горить, не промокає, не світиться у П Н Б, просто мрія кожного штурмовика. Плитоноска M V P ЛАЙТ. Найбільш апгрейднутий, найбюджетніший, але не менш якісний варіант плитоноски в нашому асортименті. В ній ми забрали все зайве, щоб по максимуму зменшити вагу та покращити мобільність. Давайте одразу. Якщо у вас немає часу розбиратись з усіма плитоносками, а ми знаємо, що військові – це люди, яких того вільного часу взагалі небагато, ми поділили це відео на тайм-коди. Тому можете одразу перейти і поглянути на ту, яка вам найбільш цікава. Ну що, погнали? Працюємо так. Я показую плитоноску тут, на столі, Микола PRO на собі, щоб ви бачили, як воно виглядає. І перше — це наш здоровань важковаговик плитоноска I B V, Improved Ballistic Vest, якщо точніше, зі збільшеною площею захисту. Я тут сказав важковаговик, але якщо що, важить вона всього вісімсот грамів. Основна її крутість – це площа покриття тулуба. Вона закриває з усіх сторін. Під пахвами, по боках, зверху до підборіддя, а знизу майже до поясу. І одразу відповідаю на питання: так, з ер пе ес її буде зручно носити. Але ж ми знаємо, що більша площа – це більша вага, тому її форма створена таким чином, щоб перенаправляти вагу бронежилета на м'язи спини та живота, а не на плечі, як у більшості плитоносок. Не будемо приховувати, створюючи її, ми надихались бронежилетом армії США ай о ті ві три та британським Osprey. Адже саме ці плитоноски створилися в період війн, коли розвивалась артилерія, та людство дізналося, що таке уламкові ураження. А це дуже схожа ситуація, як зараз з еф пі ві та безпілотниками. Основна ідея створення цієї плитоноски – це захистити якомога більшу частину тіла від уражень уламками, гранат та рикошетів. Адже саме сімдесят відсотків всіх травм припадає на ці ушкодження, від яких не захищають бронеплити через обмежену площу. А як вона захищає, думаю, ви вже зрозуміли.
Це ось такі велетенські балістичні пакети. Вони повторюють форму плитоноски, їх можна вставити всередину. Ми, до речі, їх самі виготовляємо, але одразу проговорю, в комплекті вони не йдуть, ви їх можете знайти на нашому сайті. Довго на них зупинятися не буду, адже у нас є про них ціле відео. Тому, кому цікаво, посилання на нього залишаю знизу в описі. Так от, якщо говорити про те, що ще можна вставити всередину плитоноски I B V, тут повний універсалізм. Окрім велетенських кишень під балістичні пакети, всередині ще розташовані кишені, в які можна укомплектувати майже будь-які плити. Як двадцять п'ять на тридцять, так і двадцять сім на тридцять п'ять сантиметрів. Розмір кишені регулюється надміцною липучкою, тому не переймайтесь. Плити надійно зафіксовані і точно не будуть бовтатися та випадати під час бігу, присідань, стрільби з коліна, ну, ви зрозуміли. Фактично, у поєднанні з плитами та балістичними пакетами ви отримуєте посилений бронежилет-трансформер. Коли потрібно, одягнули плити, балістичні пакети і ходите собі на сто двадцять відсотків захищені. А коли виїхали з позиції, то прилетіти все одно щось може. Витягнули плити і ходите собі захистом від уламків. І це ідеальний меч у співвідношенні ваги та якості. Матеріал плитоноски – це кордура тисяча, надзвичайно міцна нейлонова тканина, що наділяє плитоноску I B V вогнестійкістю та не дозволяє порватися навіть після потрапляння уламків. Ну а ще вона водостійка, я мав це десь сказати. Із крутих плюсів її не видно в приладах нічного бачення навіть третього покоління. І це дуже важливо, адже вночі виконується не менше бойових завдань, ніж вдень. Цю тканину ми використовуємо з перших днів повномасштабного вторгнення, і за цей час вона довела свою надійність на полі бою не один раз. Друга особливість плитоноски I B V – це система швидкого скидання. По боках, на плечах, зі зручними і надійними смикачами. До речі, ми помітили, що всі говорять за цю систему, але ніхто, бляха, не пояснює, навіщо вона. Так от, це та супернеобхідна штука, яка рятує при пораненні. Вона дозволяє при евакуації за лічені секунди зняти бронежилет з людини і швидко отримати доступ до тіла. А якщо по секрету, в більшості випадків військові її використовують ввечері, коли просто хочеться чим швидше зняти ту снарягу та лягти спати. А ще в системі швидкого скидання є одна маленька деталь, на яку мало хто звертає увагу. Цей маленький смикач із гумовими вставками і вузлом на кінці. І це супер важливо, адже саме ця гумова вставка та вузол дозволяє користуватися системою швидкого скидання навіть в вологих рукавичках, навіть якщо ці рукавички в болоті. До речі, ми бачимо, що багато українських виробників часто ставлять якісь пластмасові наконечники чи взагалі якісь якорі на це місце. І це прям дуже погано. Адже ці наконечники ламаються під час сильних ударів чи то падіння, а під час дощу вони ще й дуже ковзкі. І у висновку лікарі не можуть легко дістатися до тіла. Неодноразово були такі випадки, тому, будь ласка, не ведіться на ці рекламні маніпуляції. Ми використовуємо лише ті технології, які вже не перший рік гарно показують себе на полі бою. Інколи ці технології, ну, супер прості.
Давайте далі. Знімні підплічники на липучках. Вони прошиті м'якою три де-сіткою, доволі об'ємні і не натирають. А ще крута фішка, що їх можна зручно зняти, попрати чи замінити, якщо раптом ви їх десь пошкодили. Ще нас часто запитують, чи буде зручно в ній зафіксувати приклад зброї до плеча. Адже конструкція зроблена таким чином, що здається, ніби приклад стає чітко на швидкоскид. Так от відповідаємо, буде зручно. Перевіряли. Головне – це підтягнути плечі по вашому розміру, щоб плитоноска щільно сиділа, не бовталася, адже багато хто спускає плитоноску до рівня живота і потім скаржиться, що незручно. М'яка три де-сітка розташована не лише на підплічниках, а й по всій площі плитоноски зсередини. В неї є дві функції. Перша, як і на плечах, додатковий пом'якшуючий демпфер, який, окрім зручності в носінні, ще розсіє ударні хвилі та зменшує заперешкодне травмування при влучанні. І це дуже важливо. Демпфер має бути обов'язково, завжди звертайте на це увагу, навіть якщо обираєте плитоноску не нашого виробництва. Друга функція – вентиляційна. Вона дозволяє повітрю циркулювати через ось ці маленькі пори та повітряні канали, тому в ній не буде спекотно навіть у найспекотніший день. Навколо плитоноска обшита стропами Pulse, більш відома як система кріплення Моллі в колір плитоноски. Ці стропи є і на плечах, і попереду, позаду, навіть збоку. Повсюди. До речі, трохи похизуюсь. Ми використовуємо стропи від Murdoch Webbing. Ці ж стропи використовує армія США, тому навіть не хвилюйтесь, що вони можуть провиснути з часом або порватися. Важливо, як і основна тканина кордура, стропи не контрастують у приладах нічного бачення. Побачили ми багато таких плитоносок, у яких тканина не світиться в П Н Б, а от стропи просто горять як ліхтар. Ці стропи дозволять закріпити будь-яке сумісне спорядження на плитоноску, наприклад, підсумки, рюкзак, аптечку, карабіни і якісь інші приколи, що покращують та полегшують виконання поставлених задач. До речі, із неочевидних, але суперкрутих фішок, попереду можна закріпити аж чотири магазини під А К та А Р. Позаду розташована надміцна евакуаційна ручка, це також важливо, по назві, думаю, ви зрозуміли для чого. До речі, абсолютно всі шви плитоноски повністю прошиті армованою ниткою. Вона забезпечує еластичність та безобривність шва. Тому плитоноска I B V не лише не протреться, бо це ж кордура, а й навіть не розірветься, навіть якщо повісити на неї спорядження всіх ваших побратимів. І як вишенька на торті, попереду ми розмістили велетенську велкор-панель, на яку ви можете закріпити всі свої патчі, шеврони, ідентифікатори та навіть можна закріпити адмінпанель. Кожний герб України чи малюк Йода не залишиться непричепленим. А по боках є додаткові відсіки під балістичний захист. Розмір балістичних пакетів в бокові камербанди сто п'ятдесят на двісті міліметрів. Це для тих, хто хоче бути захищеним на сто десять відсотків. Щодо розмірів їх два – ес ем та ел ікс ел, як для людей середньої статури, так і для найпотужніших здорованів. Потужно. Плитоноска ес ем ідеально підійде на зріст до ста сімдесяти п'яти сантиметрів та об'ємом талії від вісімдесяти до ста сімдесяти сантиметрів.
А ел ікс ель, як на нашому Миколі PRO, для людей від ста сімдесяти п'яти сантиметрів та об'ємом талії до ста вісімдесяти сантиметрів. Основне – це підібрати розмір по зросту. А по об'єму він легко регулюється липучками позаду. Але якщо вам навіть цей об'єм замалий, у нас є збільшені камербанди. Для кого ідеально підійде плитоноска I B V? Для всіх, хто має підвищений ризик отримати уламкове поранення, адже вона закриває майже вісімдесят відсотків тулуба. Тому артилерія, піхота, оператори Б П Л А, сапери, Д С Н С, лікарі, водії, волонтери – ця плитоноска створена саме для вас. А ми розказуємо далі. Наступна на черзі плитоноска, яка вже стала незмінною класикою, легендою для всіх підрозділів і родів військ. Наша покращена плитоноска PRO, вага якої всього шістсот п'ятдесят грамів. Це, це як банка ананасів, десяток бананів чи нуль п'ять пива в бокалі. Коротше, ви зрозуміли. Так-так, вона трішки менша за I B V, проте крутих фішок у ній теж вистачає. І, напевно, найперше, це її форма і розміри. Ми тут продумали все до дрібниць. Покращена плитоноска PRO має надзручну та компактну форму пошиття, завдяки якій вона ідеально підходить для штурмових дій, активних переміщень чи розвідки. При своїй максимальній функціональності плитоноска PRO надає вам найвищий рівень мобільності, який тільки можна собі уявити. І тут все просто. Мобільність – це тактична перевага, а тактична перевага на полі бою – це збережене життя. Скажу вам по секрету, саме цю плитоноску обирають хлопці з ГУР, Ес Ес О, Ес Бе У. У її розробці брали участь бойові військові С Ш А, Франції і Британії, а ці типи точно щось там та й шарять. Тканина надміцна кордура тисяча. Чому вона крута, ми вже розповідали. Та й ті, хто включив відео на цьому моменті, я думаю, теж уже шарять. Плитоноска має змінні камербанди з відділеннями для балістичних пакетів, розширену внутрішню три де-сітку із каналами для повітря та швидкоскиди збоку і на плечах, які зручно відкриваються навіть в тактичних рукавичках. Але це лише декілька переваг нашої покращеної плитоноски PRO. Так як це доволі індивідуальний елемент спорядження, у якому ви будете проводити багато часу, в ній має бути зручно і стріляти, і бігати, і сидіти, і, можливо, навіть крутити сальто. Тому розмір плитоноски універсальний, регулюється на плечах і збоку від M до ікс ікс ель. А по зросту ви зможете її легко відрегулювати, затягнувши або трошки опустивши плечові лямки. Про це в нас є окреме відео, залишу посилання в описі. А от позаду ми розташували зручні липучки, за допомогою яких розмір регулюється за лічені секунди. Липучки ми веземо з С Ш А, тому за їх надійність можете не турбуватись. До речі, раніше кріплення камербандів у нас були прорезинені, але дослідивши це питання та прочитавши всі ваші відгуки і прохання, нам довелось зробити більш жорстку основу, яка не розтягується на відміну від резинки у довготривалій перспективі. І тепер ця плитоноска ще живучіша, ніж Nokia тридцять три десять. Повертаючись до теми липучок.
Попереду на плитоносці ми розмістили універсальну зйомну панель на велкро-липучках, яка відповідає за дві дуже важливі функції. По-перше, саме за допомогою цієї липучки плитоноску PRO можна швидко та легко відрегулювати за розміром, а якщо точніше, то по ширині. А по-друге, за допомогою цієї липучки на плитоноску можна закріпити все, що завгодно. Напашник, захист паху чи навіть бокові підсумки, якщо вони у вас на липучках. Завдяки тому, що одна сторона липучки має маленькі гачки, а інші петлі, липучка створює міцне зчеплення, яке легко підлаштовується та утримується навіть під час дуже інтенсивного руху. Тому, наскільки надійно закріплене спорядження, можете навіть не запитувати. Якби я сидів у журі конкурсу липучок, моя відповідь була б три так. Плечі у покращеній версії PRO м'які, адже прошиті зсередини три де сіткою та зйомні. Дуже багато часу ми витратили на створення таких плечей, щоби зручно було і змінити їх можна, і турнікет причепити, навіть трубку гідратора. Це все є на наших плечах плитоноски. Як і плитоноска, плечі виконані з кордури, тому під вагою спорядження точно швидко не протруться. Але якщо ж раптом так трапиться, що ви їх загубите чи порвете, напишіть нам, і ми відправимо нові абсолютно безкоштовно. Якщо це зрозуміло, давайте далі. Покращена плитоноска PRO одразу обладнана повноцінними камербандами. Ніяких скелетних систем, лише камербанди кишені. Так от, наші камербанди обладнані спеціальними кишенями для балістичних пакетів розміром двадцять сім і п'ять на дванадцять сантиметрів, ну або тридцять на п'ятнадцять сантиметрів. Захист камербанди – це прям must have. Адже прильоти та розліт уламків – це супер непередбачувана річ. По всій площі плитоноска обшита стропами палс для надійного кріплення додаткового спорядження. Позаду евакуаційна ручка. А ось спереду ми розмістили вологостійку кишеньку для особистих речей. Вона не дуже широка, але в ній достатньо місця, щоб покласти найнеобхідніші речі – телефон там чи УБДшку. Розрахована плитоноска PRO під стандартний розмір плит двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Попереду можете ставити плити зі скошеними кутами, позаду можна і квадратні. В неї легко стануть як сталеві темп три тисячі, так і надлегкі керамічні плити нашого власного виробництва. Навіть якщо у вас американські або дідівські супертовсті і широкі плити з додатковим демпфером, вони теж стануть. Фіксуються плити в кишені за допомогою липучки довжиною десять сантиметрів, що точно не дозволить плитам випасти. Для кого створена покращена плитоноска PRO? Її точно варто обрати, якщо ви штурмовик, розвідник, морпіг, спецпризначенець чи військовий, який вже просто втомився носити свій старий корсар і хоче якомога швидше його скинути. Ми знаємо, що нашу державу захищають різні люди по професіям, характерам, уподобанням та статурі. Ми знаємо, що серед них є справжні богатирі, велетні, на яких важко підібрати форму, каски, взуття і більшість амуніції потрібно виготовляти під замовлення. Саме для них ми зробили лінійку покращених плитоносок ікс ель.
Тут все набагато простіше, ніж здається. Це все та ж сама покращена плитоноска PRO, але для плит розміром двадцять сім і п'ять на тридцять п'ять і п'ять сантиметрів. Фактично, вони мають на вісімнадцять відсотків більшу площу захисту, аніж стандартні бронеплити. До всіх збільшених плитоносок завжди лише одне питання. Чи зручно фіксувати приклад зброї під час стрільби? Тут така сама історія, як і з плитоноскою I B V. Спочатку правильно одягаємо, а потім регулюємо плечі по вашому розміру. І приклад зброї стає так, наче він там завжди і був. І плити на місці, і швидкоскид не заважає. Так, знаємо, ви вже втомились, але це останнє. Плитоноска, яка точно варта вашої уваги. Компактна і надлегка плитоноска M V P ЛАЙТ. А якщо дослівно, то Modular Vest Platform. Запам'ятати неважко. Вага якої всього чотириста п'ятдесят грамів. Тут вже ви напишіть нам в коменти, що ще може бути настільки легким. Ми намагались зробити її дуже крутою і дуже недорогою по вартості, щоб кожен міг придбати собі якісну плитоноску не за всі кошти світу. І здається, та ні. Точно, у нас вийшло. Матеріал Кордура тисяча, вологостійкість, маскування від П Н Б, армовані нитки – це все те, що ми зберігаємо у всіх версіях наших плитоносок. Але ця зазнала дійсно помітних змін у порівнянні з попередніми моделями. І перше, про що хочеться розповісти, це система скелет замість вже звичних для нас камербандів. На практиці така система допомагає тілу краще дихати навіть в найспекотнішу погоду і полегшує саму плитоноску, адже такі кріплення взагалі не можуть сковувати ні рухи, ні повороти, ні нагинання. Але якщо треба, ви можете встановити наші камербанди на цей виріб. Вони легко кріпляться за допомогою липучок. Абсолютно так само, як і у попередній моделі, розміри плитоносок універсальні і регулюються позаду на липучках і зверху на плечах. Основна кишеня розрахована для плит зі скошеними кутами двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Взагалі, от в чому ще основна крутість M V P ЛАЙТ. Так це її адаптивність під усе наше і навіть не лише наше захисне і додаткове спорядження. Що ми маємо на увазі? Ви можете апгрейдити цю плитоноску усіма типовими елементами будь-яких виробників, тобто додати по боках камербанди, начепити захист шиї, плечей, е, причепити напашник тощо, перетворивши її з лайт на справжню PRO. Такий собі лего для дорослих. Але це ще не всі переваги і круті фішки, тому продовжимо вас дивувати. Всередині плитоноска має чотири великі роздільні подушки з три де-сіткою замість однієї великої, як у попередніх версій, що дозволяє більш ефективно здійснювати циркуляцію повітря всередині. А під три де-сіткою знаходиться м'який демпфер для розсіювання сили удару під час влучання. Плечі M V P залишили зйомними, проте отримали вузьку посадку, що відрізняє від плитоноски покращеної PRO та I B V.
Такий дизайн дозволив нам збільшити прилягання до тіла і покращити зручність поводження зі зброєю. Швидкоскидачі. Про них ми вже говорили, це мега важливий елемент плитоноски. Саме тому ми спростили швидкоскиди до одного простого руху рукою. Тягнете за стрічку на плечах і все. Бачите, справді швидко. В цьому питанні простота грає ключову роль. Швидкоскидачі знаходяться на обох плечах плитоноски і, на відміну від пластику, не зламаються ні за яких умов. За допомогою строп попереду плитоноски M V P ЛАЙТ можна розмістити три підсумки для магазинів, але якщо ваші підсумки на липучках, додатково з кожного боку можна закріпити ще по два. Кому ідеально підійде ця плитоноска? Напевно, що абсолютно всім. Адже кращого варіанту для водіїв, операторів Б П Л А, артилеристів, поліцейських, волонтерів, журналістів просто не придумаєш. Або ж, якщо вас відправили на навчання, чи ви служите в тилу, або просто зібрались постріляти на полігоні, плитоноска M V P легка, зручна і повністю функціональна підійде для будь-яких завдань. Всі наші плитоноски доступні у п'яти кольорах: мультикам, піксель ем ем чотирнадцять, олива, койот і чорний. Мультикам – ліси та зелень, піксель – міста та поля, койот – це степи та південь України, олива та чорний – кольори поліції та Нацгвардії. За вашим проханням ми зробили плитоноску I B V у темно-синьому кольорі спеціально для саперів, волонтерів і журналістів. Ну якось так. Здається, розповів про все, але якщо я щось забув, пишіть у коментарі, телефонуйте нашим менеджерам, ми на зв'язку буквально двадцять чотири на сім. А для тих, хто у Києві, є можливість завітати в наші магазини, приміряти спорядження і поглянути, наскільки круто ви виглядаєте у ньому в дзеркалі. Бережіть себе та обирайте лише якісне військове спорядження і плитоноски. З вами був Ukrarmor. До нових зустрічей!